Вітаю вас, малята! Ось і настала довгоочікувана та усіма улюблена пора року зима. Хоча і за вікном ще снігу нема, але ми сподіваємося, що зовсім скоро снігу випаде дуже багато. А зараз я пропоную вам послухати вірш «Зима, зима» українського письменника Романа Заводовича. Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима! Цвітуть на вікнах морозяні квітки. А здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Ось який цікавий віршик я пропоную вам вивчити. А щоб вивчити віршик швидко та цікаво, художник нам його намалював. Ось погляньте на таблицю. Я буду вам розповідати вірш по таблиці, а ви разом зі мною повторюйте. Починаємо. Зима, зима. Летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима! Цвітуть на вікнах морозяні квітки. А здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Сподіваюсь, вірш вам сподобався і ви його вивчите. Бажаю успіхів! До побачення!